Всім привіт! Вчора чекали ми теж дощику, але ось все сухе. Так, сьогодні хочу розказати про такий бур'ян, як березка. Ось, як бачите. Це індикатор хвороб. Якщо бачите, що на листі появляється білий наліт, то це індикатор того, що скоро на ваші рослинки нападе борошниста роса. І треба робити обробки. От зараз уже починається борошниста роса, тому треба обробити рослинки. Ну і також, також показую результат дії федералу. Сьогодні третій день, як я обробила. Все вже починає сохнути. Навіть портулакон. Бачите? Це гербіцид сплошної дії, який не шкодить довкіллю, який е, не шкодить черв'якам і взагалі навіть бджолам, і з умовою, якщо, якщо е, бур'яни не цвітуть. Тож, тож ось так. Ну і розповім про ситуацію по розсаді. Дуже багато мені там є сповіщень, на які я просто не в змозі навіть відповісти, буду відкривати їх по мірі того, як, як я буду записувати. В мене вже записано більше п'ятдесяти чоловік. Тому я можу брати і замовлення, які будуть поза чергою. Це ті замовлення, на які в мене є розсада, але є вона лишня, так сказати. Тому, тому я і буду брати замовлення, які, яку мені треба вже відправити. Ось, наприклад, стоїть дьобел. Я, можливо, я про неї мало розповідала, що люди не так її дуже замовляють. Ось така коренева, такі гарні рослинки. Чому я буду брати без черг на такі рослинки, які в мене є? Людина пише мені, що я хочу таку-то, таку-то розсаду, якщо в мене є вона лишня. Якщо в мене стоїть, а люди ті, що писалися, чекають, щоб відправити більш-менш однією посилкою, так як я, звичайно, розумію, що Нова пошта бере дуже багато коштів за пересилку, але ж я оцю розсаду, яка вона зрізана, я не можу її тримати довго. Якщо я її тиждень не продам, ну, по крайній мірі два, то я її висаджую вже собі на грядку. Тому що немає сенсу її держати у стаканах, тому що їй там рости нема куди, і вона буде чохнути. Тому на такі саджанці я буду брати безчергові замовлення і відправляти зразу. Ось який д'ябл. Д'ябл – це полуничка, яка, в якої розтягнутий період плодоношення. Вона по смаку нагадує і по плотності, як клері, але у неї смак е, такий, я б сказала, смак черешні. Ну, це як на мене. Дуже смачна ягода, завжди солодка, не буває вона кислою. У мене вона на, на базарі дуже гарно розходилася, дуже гарно її беруть. Вона красива, глянцева, вона не супер величезна, але і не маленька. Дуже класна ягода. Ну, я ж говорю, схожа на клері. Це як на мене. Не формою ягоди, а взагалі, ну, просто характеристикою. І що мені подобається, в неї період плодоношення розтягнутий, тому нею можна смакувати і з ранньою, середньою полуничкою. І навіть інколи вона дотягує і до пізньої, до початку плодоношення пізньої. Тому ось така в мене розсада є. Далі, далі є ось апріка. Апріка теж дуже гарний сорт, який невибагливий. Вже листочки починають портитися. Ось така коренева в неї. Мені в таку жару поливати її і держати нема сенсу. Тому я на таку розсаду приймаю замовлення без черг. Так, це апріка. Апріка велика ягода, така, як, як би сказати, ну, такі дві ягоди можна покласти на долоню.
Урожайна, невибаглива. Взагалі я не бачила, щоб в неї була якась п'ятнистість, поражен, пораж... щоб вона поражалася кліщом дуже. Не поражається вона дуже кліщом, звичайно, якщо робити обробки. Дуже любить кальцій, тому кальцій їй треба давати. Ось навіть є уже, як бачите, ось це нестача кальцію. Не вистачає кальцію. Тож, отака в мене розсада є, лишня, долі є лишня. Лія цукрова навесні її дуже багато не вистачило людям. Ось така, ой, витяглася без стакана. Ну, це навіть і краще, тому що її видно кореневу систему. Ягода кругла, її багато, її так як розгортаєш листя, і вона лежить як яйця. Ну, мені подобається. В цьому році вона була дуже смачною. В минулому році була невеличка кислинка, а в цьому році дуже смачна вийшла. Є також сенсації, в мене багато буде цієї полунички, тому що я її дуже люблю, цю сенсацію. Вона дуже смачна, хоч не дуже і урожайна, але дуже-дуже смачна. Ось так листя трішки попідпікалися на сонці, бо був у нас за сорок. Зараз покажемо кореневу систему. Ну, давай уже вилазь. Ось така коренева система. Дуже смачний сорт із післясмаком карамелі. Дуже таку полуничку люблять дітки. Є клері. Клері, я думаю, всі знають клері. Її рекламувати не слід. Це старий сорт, старий, надійний, який солодкий, урожайний. Далі. Далі фенела. Фенела ось така рясна, рясна така лопата. Лопаті такі рослинки. Ось, ось які вони. Під якими не печеться ягода.
Е, ягода персикового кольору. І дуже солодка. Мені дуже сподобалася. Такі кущі потужні. Мені подобається, що кущ потужний і ягода ховається під кущиками. Вона менше печеться. Так, ну і далі. Далі є полуничка Джусі. Це таки довгенька така ягідка, я її так і не показала. Десь і відзняти було відео, але я її так і не показала, яка вона. Ну, в мене в минулому році є, так, є вона. Сорт Джусі. Ягідка тверда, плотна, солодка. Треба дати достигнути їй, щоб вона була смачною. Вона плотна ягода, це ягода, хто любить плотну ягоду, дуже гарно її возити на ринок, вона не тече. Ось така коренева система, дуже класна, класний сорт. Але вона повинна визріти, щоб вона була смачною. І вона потім солодка. Якщо ж вона не визріє, вона буде як яблуко. Я кажу так, як є. І далі Сирія, Сирії. Так як Сирія у мене самий улюблений сорт, і мені, в мене її висаджено дуже-дуже багато.
Безпроблемний сорт, ягода дуже велика і смачна. Цю полуничку треба висаджувати поширше, тому що у неї дуже потужні кущі. Ну і теж ягідка ховається під, під кущиками. Цю можна без проблем висаджувати на рівному, на рівній поверхні, вона гарно росте. На п'ятнистість вона не дуже поражається, а от кліщик, кліщик її любить. Тому що у неї листик, ну, він начебто і такий товстенький, але він сам по собі він такий, як бархатний, от так, як, я б так сказала. Пік же розсади, відправок розсади буде початок серпня або кінець липня, тому що у нас дуже багато стоїть на укоріненні розсади. В основному буде стакан. І про ціни, дуже часто мене питають про ціни. Ремонтантні сорти будуть тридцять гривень стаканчик, а не, короткий світовий день буде двадцять п'ять гривень стакан. От такі, такі будуть ціни. На касетку поки ще її немає, тому я і про ціну говорити поки що не буду. Буде, буде розсада, потім, потім скажу. Можливо, хтось скаже, розсада дорога. Да, розсада не дешева. Але якщо купляти заморожені корінчики, то вони набагато дорожчі. Я б теж хотіла заморожені отримувати стаканчики по такій ціні. <laughs> По такій ціні, як, як висилають нам корінчики із Італії. Але ж це стаканчик, який ви посадили, і без проблем він уже на дев'яносто дев'ять процентів він прийметься, якщо його нічого не з'їсть і нічого на нього не нападе. Якщо ви його будете поливати, якщо правильно висадите. А правильно висадити не треба обов'язково. Треба не заглибити сердечко, так як воно посаджено в стаканчику, так її і висаджувати. Якщо ж ви висаджуєте у жару і рослинки не видержують жари і падають, листочок падає і не піднімається, то краще обрізати листочок. Вона так швидше прийметься. Головне для рослинок корінь. Якщо корінь гарний, навіть якщо корінь маленький, то все одно рослині легше почати рости, якщо листя буде менше, тому що якщо буде багато листа, корінь маленький, то буде випаровування більше і коренева система просто не буде витримувати. Вона не зможе забезпечити вологою і поживними речовинами лист. Так як відомо, що корінь годує лист, а лист уже годує ягоду. Тож, тож ось так, така ситуація по розсаді. Більше сортів, звичайно, буде уже десь там через тиждень, через два. Там уже великий буде асортимент, але в мене вже є замовлення, які я пописала. І ще в мене не відкриті є сповіщення, які я по можливості, звичайно, відкрию до десятого числа. Ті, що писалися, ті, що писали мені після десятого числа, як я й обіцяла, я всіх постараюся записати. Далі ж про сорти, про характеристику сортів я буду розповідати. Це будуть окремі відео, як тільки в мене з'явиться час. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.